Привіт, панове трейдери та інвестори. Проект на зв'язку System GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних корпорації. При необхідності можна зупинити відео. Можна більш детально розглянути кожен параметр даної організації. Тепер ми порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Sarepta Therapeutics, Inc., тикер SRPT. Огляд базується на актуальних даних станом на 28 липня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Sarepta Therapeutics Inc. належить до підкатегорії Дивний. В оцінці бере участь 51 компанія. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат по компанії такий – мінус 3 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії мінус 3,2 бали. І якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку в цілому. Видно, що середня оцінка для всього фондового ринку в цілому становить 1,7 бала. Проти мінусової оцінки 3 бали для компанії Sarepta Therapeutics, Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії Sarepta Therapeutics, Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Sarepta Therapeutics Inc. показали динаміку мінус 92 віц. Проти зміни ціни в підкатегорії 9,1 віц. Ринкова капіталізація компанії Sarepta Therapeutics Inc. оцінюється в 1,17 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 72 мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 1,14 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 19 мільярдів доларів. Порівнюючи частки біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Sarepta Therapeutics Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 1,624%. Балансова вартість становить 6,36 віц. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» 1 бал.
Боргові зобов'язання організації становлять 1,342 мільярда доларів. Співвідношення боргу до балансової капіталізації становить 118% капіталу. Результат за борговими зобов'язаннями підприємства – погано, мінус 1 бал. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку дорівнює 0. Середній у підкатегорії 0. Рейтинг співвідношення ціни акцій до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 248 доларів мільйонів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 146 мільйонів доларів. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Відношення вартості компанії до доходу становить 0,5. Середній у підкатегорії 7,5. Оцінка співвідношення обмінної вартості до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 2230 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показника очікуваного майбутнього доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 11,1%, а середній показник для підкатегорії становить мінус 78,8%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 5,735%. Це на 253% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить 855 тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії 3017 тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника порівняно з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника компанії мінус 181 тисяча доларів. При середньому по підкатегорії мінус 316,4 тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 1628 тисяч доларів.
Підкатегорія 402 тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. На короткі акції припадає 16% у порівнянні із середнім показником підкатегорії 15,2%. Індикатор RSI 14 показує рівень 28% для компанії Sarepta Therapeutics, Inc. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 60%. Фактична вартість акцій компанії становить близько 11,94 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 25,97 долара. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу акцій компанії Sarepta Therapeutics Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити торгівлю на покупку за 11,93 долара. Угода була відкрита у зв'язку з тим, що компанія має відносно високий рейтинг і цінову динаміку. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 18,5. Stop-Loss встановлено на рівні 5,36. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Угода буде закрита автоматично за підсумками біржових торгів 27 серпня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер OPEN буде балансове замовлення на продаж. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого. Інше замовлення закрито за останньою ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.